двадцять сьомого травня відзначають Всесвітній день екстреної медичної допомоги. Тому напередодні професійного свята ми підготували матеріал про представників екстреної медичної допомоги. До слова, мужні працівники та працівниці першими беруть на себе відповідальність за порятунок людського життя. Від їхнього професіоналізму і досвіду залежить в буквальному сенсі найцінніше – чи буде людина жити.
Ми ніколи не знаємо, куди ми йдемо, на що ми йдемо і що там буде. День починається, як завжди, з восьмої години, коли ми приймаємо зміну, перевіряємо нашу машину, наше обладнання, наш ящик, це із парамедиком, і лікарська сумка, в якій є наркотичні препарати і все, що потрібно для роботи. Починається день з введення у базу себе і чекаємо виклик відповідно. Налаштуватися на те, який виклик, не можна, тому що завжди у нас непередбачуване. Може бути одне, що ми йдемо, що пише в нас у виклику, а приходимо взагалі інше. Тому що
Іванна Поляк-Митровка ділиться з нами і нашими глядачами про історії в роботі, які запам'яталися на все життя. Говорить і про найскладніші моменти.
найскладніше – це критичні стани у дітей. Як би не було, дитина є дитина. Будь-яка реанімація або надання допомоги з обструкцією і крупом у дитини не завжди в нас закінчується, на жаль, відновленням дихальних шляхів. Тому найважче для мене це дитячі виклики критичні, коли ми, на жаль, не можемо повернути дитину до життя.
Цілодобово автомобілі швидкої допомоги виїжджають по самим різним викликам. Дмитро Ганич працює понад три роки екстреним медичним техніком.
У нас були курси, тепер ми не просто водії, ми ходимо на виклик, допомагаємо і ми маємо якесь розуміння, як надати першу медичну допомогу. Що потрібно? Щось принести, кардіограф, сумку, каталку, шини. Все, все, що є в машині, якщо треба терміново, то приношу і допомагаю на виклику.
Загалом по Ужгороду щодоби близько чотириста п'ятдесят — п'ятсот виїздів бригад екстреної медичної допомоги. Маріанна Сойма працює парамедиком.
Насправді наша робота як парамедиків полягає не просто там подати, принести, допомогти. Наша робота полягає працювати в команді як з лікарем, так і з водієм, тому що в нас бувають не тільки лікарські бригади, і насправді у нас досить нормальна кількість парамедичних бригад. Тобто я як парамедик можу їздити сама і відповідати відповідно за все так же само, як відповідає за це лікар.
Тому рішення повинні бути чіткі, правильні і швидкі.
До слова, всього бригад в Ужгороді десять, а в усій Закарпатській області сто шість бригад швидкої. І кожну третю хвилину вони мчать на допомогу. Кожну другу хвилину лунає дзвінок на лінію сто три. Тож вони ті, хто завжди поруч, у найкритичнішу мить. Кожна професія несе в світ велику відповідальність, тож цінуймо один одного.